Тому трошки що робить. А заграй на губній гармошці, капітошко, капітошко, прилітай, прилітай, на смішній губній гармошці. Ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе. Сонце і посміхнеться, капітошка, капітошка, прилітай, прилітай на ну, смішній губній гармошці, ти заграй, ти заграй. Mm -hmm. oh. Телеграма! Oh, oh, oh. Зачекай, будь ласка, трошки поспішаю, капітошка. Ото вже порадую вовченя. Вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було. Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких. Ягняточок із пазурів обід. Із пазурів обід. Із пазурів обід не випускай. Ох, гвалт! Ах, пардон! Ах, ти, старе опудало! Кошмар! Неподобство. Ой зажура серце крає. В лісі, мабуть, кожен знає. Мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилюємо шию і хвост. Телеграма тобі від капітошки. Ура! Від капітошки! Ой! Попала! Прогавила. і дощику немає. Я все чекаю, чекаю. Дощик! Я вмить на Правда, будь ласка, будь ласка, ну на скоріше. Це нам запросто. Я так співала на ялині понад стобов. Лисичка знизу шепотіла, браво-браво, та я шматочок сиру лапами тримала. І ніжно каркала каркар, і ніжно каркала, каркар, і ніжно каркала каркар, і ніжно каркала наліво і направо. Карам карам, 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 карам. -кар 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 ка кару. <closes> 경찰... <liksom> а осьі я! Ой, чочу, здрастейте. Здорово, племінничку! Ну, як живеш, мій Вовчику? Розказувати нема чого. П'ю на сніданок молоко. Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит? У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. Лісному товариству нема з тебе користі! У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. З дитинства ти вовчиськом був уперти, і вуха часто тобі давно надерти. Я раз по раз віконце виглядаю, на капітошку цілий день чекаю. Ты, розумі, ти розуміти маєш сам, як в лісі треба жити волкам. Мартета прошу не чіпай! Озвірі в малий Геть, звідси ти погано. Ух! Там тобі я прощухана! Мій практику, хмарку дай малу. А у тебе райдого, радості візьму. День веселий, дядечко, тим капітошка. Щиро посміхається і тобі мені. Щиро посміхається і тобі мені. Ля-ля-ля-лаля. -ля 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 -ля. Не пущу капітошка. Эти дрібнота! Не чеш! От і все! Попався! Давай. Ага, все, ноги моєї тут більше не буде. У -у -у -у. Ура! Телеграма знайшлась! Пардон, це тобі. Зачекай, будь ласка, трошки. Ой, спішаю. Пітошка. Я буду чекати на тебе. Повертайся, я підошку. Дощику, мій братику, хмарку дай малду. А у тебе райдуго, радості візьму. Парасольки, зонтики закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. сразу без следочка я приду до вас na na на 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 на